У сесійній залі представники оновленої молодіжної ради, лідери учнівського та студентського самоврядування. Вони активні, творчі та прагнуть більшого для Хмельницького і країни.
Революція на граніті, Помаранчева революція та Революція Гідності. Безперечно, усі ці історичні події дали нам підтвердження того факту, що саме молодь є рушієм сил нашої нації.
Вони першими проявили ініціативу, щоб підписати меморандум. Документ передбачає всебічну підтримку учнів і студентів Хмельницької громади.
Все, бачите, я підписав. Хай він буде не просто підписаним папірцем, а буде дієвим.
У планах студентів Хмельницького університету економіки і підприємництва втілити у життя масштабний волонтерський проєкт.
Ми вже створили проект, який активно діяв. Ми зробили акцію «Донат дорівнює цукерка» і потім вилучені кошти надіслали для ЗСУ, але ми будемо ще намагатися розвивати цей відділ і сприяти його розвитку. Після підписання меморандуму ми думаємо, що ми все ж таки реалізуємо наші плани і втілимо в їх реальність.
У Хмельницькій міській раді обіцяють всебічну підтримку ініціативним учням і студентам. Цього року планують відновити молодіжні проєкти, які працювали до повномасштабного вторгнення. Серед них стажування із подальшим можливим працевлаштуванням у міській раді, навчальні програми, лідерські та бізнесові, стипендії та гранти. Їх доповнять нові патріотичні проєкти та військового вишкілу.
Мета, знову ж таки, це максимальна активізація молоді, ознайомлення молоді з усіма тими програмами, які працюють в Хмельницькій міській раді, починаючи там від преміювання активної молоді, робота молодіжного центру. Фактично кожна молода людина в місті Хмельницькому може себе знайти в тій чи іншій сфері, яка їй подобається. Ми для того створюємо умови.
Для цього потрібно бути активним, цілеспрямованим і вперто йти до мети, каже хмельницький міський голова. Сторони, що підписали документ, вірять в його практичну складову і наміри вже незабаром реалізують.